Вітаю, друзі! Цього року купив дешеве насіння огірка і замість огірків тепер ростуть одні пустоцвіти. Чому так сталося і як не повторити мою помилку, коли вся грядка ось в таких от пустоцвітах замість огірків, розказую у цьому відео. Минулого року для вирощування огірків я придбав дороге насіння перевіреного виробника голландської селекції. Пакування там було по 10 насінин в упаковці і коштувало 50 гривень. Розсада тоді зійшла чудово, під кожним листочком була зав'язь, а з 30 рослин я зібрав кілька десятків кілограм смачних здорових огірків. Проте, на жаль, через мою необачність я не провів тоді профілактику від борошнистої роси, і плантація загинула достроково у другій половині липня, але врожай все одно був чудовий. Цього року насіння тієї ж фірми у продажу в магазині не було, і мені запропонували аналогічний сорт, теж наче Amur F1, теж партенокарпічний гібрид, теж заявлений як суперранній. Я придбав його в магазині, бо на упаковці було написано, що це такий же самий, наче Amur F1. Але виробник тут був зазначений, якась фірма floraplus.biz, місто Хмельницький. Насіння було інкрустоване з підписом, що контроль здійснює Державна насіннева інспекція. Але результат – повна відсутність зав'язі. Усі рослини мають пустоцвіти, жодного огірочка. Хоча за технологією для партенокарпічних гібридів, тим паче для сорту Amur F1, пустоцвітів не повинно бути зовсім або дуже-дуже мало. Пустоцвіт – це чоловіча квітка, без зав'язі, і вона не має плодів. Минулого року таких пустоцвітів у мене не було взагалі. Усі рослини були вкриті зав'язю під кожним листочком. Тоді я використовував насіння від фірми Bejo Zaden BV Нідерланди, фасоване компанією Agropack Group. А зараз ось цей дешевий аналог, результат якого ви бачите самі. 10 червня я був змушений терміново шукати нове якісне насіння голландської селекції, знову сіяти, вирощувати розсаду. Я втратив цілий місяць. Усе, що вирощувалося раніше, тепер під великим питанням, що з цього виросте. І я ставлю запитання, як таке взагалі можливо? Хто контролює якість насіння на нашому ринку? Добре, що я вирощую для себе. А якщо це була би, наприклад, ферма, велика плантація, це ж справжня катастрофа. По-іншому і не скажеш, це справжня диверсія. Тому, друзі, моя порада – купуйте тільки перевірене насіння. Навіть якщо його немає в наявності, зачекайте, замовте, але не беріть перше ліпше дешевше. Бо, як у той приказці, скупий платить двічі, ось як у моєму випадку. Тому не економте на насінні. Якщо хочете результат, купуйте тільки у перевірених виробників, в надійних магазинах.
А чи була у вас подібна ситуація з насінням? Чи стикались ви з подібною проблемою? Напишіть про це у коментарях, якими сортами користуєтесь ви, яких виробників обираєте і які огірки для вас найкращі. Особисто я дуже люблю Amur F1. Це, на мій погляд, один із найкращих, найсмачніших і найароматичніших огірків. Тому в наступному відео я покажу, як розвиваються огірки з нового якісного насіння голландської селекції і порівняю їх з тими, що були посаджені з дешевого насіння. І подивимось, який буде результат, скільки вдасться зібрати врожаю і скільки зусиль доведеться вкласти. Тому, якщо вам цікаво, що з цього вийде, підписуйтеся на канал і слідкуйте за розвитком ситуації з мого власного досвіду.